Добрий день усім! З вами психолог Тетяна. І сьогодні я б хотіла більш детально зупинитися на такій темі, як прийняття. Більш об'ємно, на прикладах і більш інформативно. Тому що це дуже важка тема для сприйняття у людей. Давайте звернемося до нашої улюбленої схеми. Пам'ятаємо, що коли ми не приймаємо якусь людину, зазвичай ми що? Ми реагуємо. Бо реагування – це є неприйняття. Не негативним емоційним компонентом зазвичай, або позитивним емоційним компонентом. Тобто негативом або позитивом. Ще у нас є таке поняття на шкалі емоцій, як точка 0. Точка 0 – це є прийняти як є. Це є беземоційний компонент. Тобто у вас не виникає ні негативу, ні позитиву. До прикладу, ось цей фломастер, він просто такий, який він є. Червоний, пише, виконує свої функції. Але при тому у вас не виникає ні якоїсь негативної реакції, ні позитивної. Якщо ж людина не хоче приймати, не вміє приймати, не розуміє, що треба приймати, як воно є, вона зазвичай реагує негативною шкалою. Це роздратованість, це претензія, це осуд, це критика, це почуття жалю, почуття вини і образи. І тепер зупинимось на дуже важливій деталі. Наша схема чітко показує, чому треба приймати. Бо якщо ви не приймаєте роздратованість, критику, осуд, претензію, почуття жалю, почуття вини і образи відчуває хто? Сама людина. Не той, на кого ви ображаєтеся, чи почуття вини накидуєте, чи почуття жалю, але ви самі. Тобто ви ці всі емоції пропускаєте через себе. І починаєте це сіяти, а потім починаєте це пожинати. І формуєте гарне негативне, гармонічне рівняння. Мінус х дорівнює мінус х. Ну, бо що з вас виходить, то нам всім і повертається. Тому розуміємо, що в першу чергу приймати людей, обставини, ситуації, події, об'єкти, суб'єкти потрібно нам самим.
Далі слід зауважити, що прийняти – це не змиритися. Прийняти – це не робити вид, що ви чогось не помічаєте. Рожеві окуляри. Прийняти – це не подавлення емоцій. Тобто, приймаючи, як є, ви маєте повне право говорити тут же, як воно є. Наприклад, коло вас якась молодь, і вона використовує нецензурну лексику. То тепер питання. Приймати їх чи не приймати? Говорити їм щось чи не говорити, зауваження робити? Приймати? Так. Говорити, робити? Так. Бо якщо ви їм не зробите зауваження, вони будуть думати, що це є норма, що це окей. Бачите? Оця тонка грань. Ви приймаєте їх, але ви тут же і говорите, що, вибачте, будь ласка, коло мене не вживайте нецензурну лексику. Чому я це відмітила? Тому що тепер у сучасному суспільстві дуже гарно вміють проштовхувати, подавати вам концепції такими, якими вони хочуть, щоб ви їх приймали. Тобто це є замінники. Замінники справжньої істини, як воно є. Ну, до прикладу, у вас є фломастер. А може він не фломастер? А може він драбина? У нас тепер гарно говорять. А чому? Яка різниця? Хто встановив правила, що так або інакше? Ну, дійсно. А хто встановив правило, що це є фломастер? Я буду називати його драбиною. А може стільчиком буду називати? А може він не червоний, а може він чорний, а може він зелений. Розумієте, нам намагаються проштовхнути завуальовано певні речі, що ви їх прийняли за норму, і що це так є. Розумієте? Вам пропонують не бачити, що воно є неправильним, воно є неприроднім, воно є викривленим. Тому що якщо я це назву драбиною, ви мені скажете, щось у вас з прийняттям не те. Взагалі-то це фломастер, а ви називаєте це драбиною. Тому пам'ятаємо, що приймати треба так, але треба тут же і говорити, як воно є. Бо в нас є якісь певні в суспільстві домовленості, є певні поняття, концепції, мораль, чого суспільство тримається. Бо якщо кожен буде робити, що хоче, то, вибачте, буде бардак, як мінімум буде хаос.
І це ні до чого хорошого не приведе. Наприклад, правила дорожнього руху. Вони є? А для чого вони? Давайте буде собі кожен робити, що хотіти. І є в нас країни, до прикладу, як приклад, які не дотримуються ні до чого. От хто був в таких країнах, то бачив, як воно все насправді в реаліях виглядає. Тому у нас тепер полюбляють називати речі різними концепціями і подавати так, як їм вигідно. А ми це маємо приймати. Оце любов, оце кохання. Такий має бути секс, такі мають бути норми. Яка різниця? Ніхто їх не встановлював. Приймай, як є. Але це є не що інакше, як лицемірство. Бо ти бачиш, як воно є, но тебе зумисно починають травити, коли ти починаєш називати речі своїми іменами. Тоді давайте чорне називати білим, біле називати чорним, рожеве голубим, а зелене синім. Давайте будемо подушку називати автомобілем, а автомобіль драбиною. Яка різниця? Є різниця, тому що все має свій зміст і все вже впорядковане. Тому пам'ятаємо, що прийняти – це не змиритися, це не робити вид, що ви не бачите, як воно є ходити в рожевих окулярах, це не подавити свої емоції. Так, ви приймаєте, як є, беземоційно. Так, так, так. Але ви говорите тут же, як воно є. Бо якщо ми будемо замовчувати, толерувати, то ми будемо жити у суспільстві, де панує аморальність, де немає порядку, де суцільний бардак і хаос. І тому, звісно, вам вибирати, кожному з нас вибирати, толерувати чи не толерувати, робити вид, що ми бачимо це чи не бачимо. Але потім не дивуємося, чого ми живемо в такому суспільстві. Сподіваюся, що ця інформація була всім корисна, цікава. І до нових зустрічей!